Корупція, реформи і бюрократія – саме такі питання стали предметом обговорення на круглому столі «Проблеми медицини». Головний лікар клінік Інституту педіатрії, акушерства і гінекології Любов Слєпова завітала до Чернігова, аби доповісти про ситуацію у всеукраїнському масштабі. Та в особистому інтерв'ю для Челайн ТВ лікарка повідомила більш вагомі проблеми.
Зараз епідемія коклюшу. Чому? Тому що календар прививок порушений грубо. Грубо порушені терміни прививок. Немає в дітей колективного імунітету.
Заява лікарки навела сполоху. Тож ми невідкладно вирушили до Чернігівської міської поліклініки номер 1, аби з'ясувати, чи існує проблема насправді. Заступник з медичних питань Олена Садова не відразу погодилася відповідати на наші питання, проте через наполегливість журналістів вона запросила нас до свого кабінету.
Я за последние, я даже не помню, когда последний раз коклюш упоминался. То есть не то, что вспышки нет, а как-то давно и заболеваний не было.
За словами лікарки, в Чернігові майже рік не проводилась вакцинація від туберкульозу, тому що з 2015-го у місті відсутня вакцина БЦЖ, яка запобігає захворюванню.
Сегодня буквально свежая информация. У нас один еще случай. Подросток заболел туберкулезом. К сожалению, у нас в этом году уже третий или четвертый случай туберкулеза у детей. Это плохо. Это много.
Батьки у переважній більшості дослухаються до лікарів. Залякування хворобами з боку медиків робить свою справу. Щеплення намагаються не пропускати.
Вакцинацию я все делала ребеночку. Все, когда вызывали, я не верю в то, что говорят.
Все равно, да, шла и делала, потому что не первый год делаем, и меня все устраивало.
Радимо чернігівцям уважно ставитися до свого здоров'я, щоб раптовий спалах туберкульозу не переріс у епідемію.